Виявилось так просто і неймовірно смачно. Я ніц не знаю, чому я боялася його творити і витворяти, їй-бо, як маленька. <laughs> Зайду наперед і пробалакаю вам, що він вийшов неймовірно смачний, в міру солодкий, дуже насичений. Та ти що, задоволена на всі 100. Для початку приготуємо ці всі украшення, так сказати. З ізюмом тут все понятно, курагу покремчижила кубиком, цукати апельсинів купила вже готові такі, мигдалі, грецький горіх я помила, обсушила і теж покремчижила. Журавлину залишила як є. Залила це все діло коньячком на добу. Вже опосля беремо вершкове масло кімнатної температури, додаємо туди сахарю, взбиваємо до пишної-пишної маси, далі туди дві крашенки і ванільки, і знову перетерли. Творог перетираємо зручним для вас способом, далі додаємо сік і цедру лимону і потрошки всипаємо мукичку. Муку з розпушувачем заздалегідь обов'язково потрібно просіяти. І замісюю тісто. Виходить трошечки липкеньке, але, як то кажуть, на скорость не впливає. Десь трошки руки змастила мукою, десь на стіл трошечки підсипала. Далі додаємо туди наші украшення і вимісюємо. Опосля, як все добре об'єдналось, розділила на дві частини і сформувала наші майбутні штолени. Духовка в нас цей час уже розкочегарилась. Випікаємо рівно 1 годину, далі ще провірила шпажкою, так сказати, щоб наверняка. Далі ще гарячими змастила вершковим розтопленим маслом і добряче, так сказати, від душі посипала пудрою. Після того, як повністю остили, я добре замотала пергаментом, можна, в принципі, ще якоюсь роднинкою, і відправляємо в темне місце. Я один порізала зараз, щоб вам показати, а інший хочу опосля, десь через недільки дві. Я їх зважила, один вийшов на 870 грам, а другий вийшов на 950.